Книга подорожі, книга служіння, книга поклоніння, книга відступництва, книга, де є прямий прообраз жертви Ісуса Христа і нашої віри в Нього. Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми говоримо про книгу Числа. Мене звати Микола Омельчук і ви на території Здорового Глузду. Хто ще не підписався, підпишіться, пишіть свої коментарі, пишіть свої думки. І тут я намагаюся зацікавити всіх нас читати Слово Боже в чистому вигляді. Отже, сьогодні ми говоримо про книгу чисел або книга Числа. Це грецька назва або латинська назва, а на івриті вона звучить Бемідбар або в пустелі. Це п'яте слово, ну тут вона по п'ятому слову називається, всі інші, як правило, називаються по першому слову. Написана приблизно в тисяча чотириста сорок шостому — тисяча чотириста шостому році, тобто десь от в цей період, містить тридцять шість розділів, тисяча двісті вісімдесят вісім віршів. Дохристиянські манускрипти книги знайдені в кумранських сувоях і найдавніші відносять до третього століття до нашої ери. Частина Тори, яка використовується в єврейських синагогах протягом століть, згадується в Новому Завіті, зокрема в першому Коринтян в десятому розділі з першого по тринадцятий вірші, яка є фундаментом для християнства, юдаїзму, ну і також е, ісламу, тому що іслам взяв частину все-таки із єврейських і християнських манускриптів. Отже, основні слова або основні дії, що там є, це служіння все-таки, це війна, це подорожі. І головна, головна думка – це ми відкуплені Богом, тому що Бог відкупив вже, як ми знаємо із книги «Вихід», для того, щоб служити. Але коли ви служите Господу, все-таки маєте зберегти віру або вірність, тому що можете відпасти, тому що тема невір'я і невірності є досить широко представлена в цій книзі. Ця книга більш цікавіша, вибачте, за, за такі речі, ніж попередня, тому що попередня там багато, там дійсно пряма мова Бога, але багато обрядових речей, і деякі люди не зовсім люблять її читати. Тут вже все-таки є війни, тут є подорожі, тут є інтриги, тут є змова, тут є бунти, тут вже більш така динаміка є в цій книзі. Значить, книга складається, можна так сказати, умовно з трьох розділів. Перший розділ охоплює, або перша частина охоплює десять розділів, і це останні дні перебування під горою Синай, де якби закінчується от оцей момент коли Господь дає ізраїльтянам закон. Друга частина з десятого по двадцять другий розділ – це сорок років ходіння в пустелі. Так, дванадцять розділів, в дванадцяти розділах умістилося сорок років. І третя частина з двадцять другого по тридцять шостий розділ – це події, які описані в землях Моава. І там е, вже пророцтво е, Валаама, ми з ним познайомимося і так далі. Значить, е, книга Числа – це свого роду керівництво. Керівництво, яке включає в себе три інструкції. Інструкція для ізраїльського народу, як їм рухатися, як їм перебувати, як їм е, і що робити, от поки вони подорожують. Другий момент – це інструкція для священників і левитів, що їм робити і як звершувати жертвоприношення і так далі. Саме для цього була дана скинія, тому що це динаміка, так і рух. І третій момент, книга включає в себе підготовку до того моменту, що, коли вони увійдуть вже в землю обіцяну. Тобто, подивіться, наскільки важливо, Бог дає інструкції, як нам жити сьогодні, Бог дає нам мудрість, як нам зберегти священство, служіння, святість, і Бог дає інструкції для того, щоб ми приготувалися до того, що нас чекає в майбутньому. Отже, служіння, як я вже говорив, це неймовірно важлива ідея чи думка, яка проходить червоною лінією через всю книгу. Служіння, служіння, служіння. Ми відкуплені, щоби служити. І цікавий момент, ми бачимо божественний порядок. Якщо ми читаємо книгу «Буття», там людина відпала від Бога. В книзі «Вихід» людина спасенна або відкуплена Господом. Далі ми бачимо книгу «Левит», де людина поклоняється Богові. І в книзі «Числа» ми вже бачимо, як людина служить. Тобто ми бачимо, бачите, таку динаміку. Людина падає, але Господь її відкупляє. Вона починає поклонятися Господу, Господу Богу поклоняйся і йому одному служи, скаже Ісус Христос. Але знову ж нагадую, що там є тема невірства або відпадіння. Отже, чому важливо прочитати все-таки книгу чисел або перечитувати? Ну, пригоди в пустелі. сорок років ми побачимо просто, як ізраїльтяни рухалися, як вони жили, що вони робили впродовж оцього мандрівниці в пустині. Тут є найбільший перепис населення в стародавньому світі. Більше ми не, не зустрічаємо. Тут є детальний список племен, численність і так далі. Тут у нас зустрічається мідний змій, символ, який стане прообразом Ісуса Христа. Сам Ісус Христос говорить це, що як Мойсей підніс в пустелі змія, так і треба буде піднесеним бути Сину Людському. Ну, знову ж, війни, військова тактика. Цікавий момент, тут є духовна складова і все-таки сама війна. І без молитви немає перемоги, Ісус Навин не, не міг би перемогти.
Пророцтво Валаама дуже цікаво те, тим, що це все-таки поганський пророк, який пророкує для Ізраїля. Бунт Корея, там взагалі багато бунтів. Тут вперше вживається слово манна, саме як, як слово, е, їжа, якою Бог готував сорок років. Закон про обітниці, е, найдовша подорож з найкоротшим маршрутом. Чому? Тому що сорок років ізраїльський народ гуляє через свою впертість і через своє невірство. Жертовна система і символіка левитів, детальний розподіл землі, землі. Тут Господь упорядковує або дає закони про спадщину. Йдуть випробовування, дуже цікаві там містичні ритуали, які, які відділа, відділяють правду від істини. Про жіночу спадщину дуже цікавий момент, можна назвати це навіть революційним моментом. Дочки одного із е, значить, родів, які втратили родоначальника, вони приходять і вони успадковують землю. Не чоловіки, а жінки. Божий суд. Ну і е, неодноразові бунти, і ми бачимо Боже покарання. Унік... десять унікальних речей, які ми побачимо в книзі числах. Як я вже казав, це видіння пророка Авла... Авраама, ось, і розмова з ослицею. Тільки тут ви це знайдете, і цей приклад, ну, тільки, напевно, глухий не чув. Ми знайдемо, як транспортувалася скинія, символічне благословіння Аарона, як треба благословляти синів Ізраїля, ви це знайдете. Єдиний випадок в П'ятикнижжі Мойсея, коли Бог посилає так званих змій, сарафів або вогняних змій, ну таке. Ми вже казали, що тут є певні ритуали, як можна перевірити жінку на свою, на, на її вірність. Ну, не треба це використовувати в реальному житті. Про Назареїв ми тут прочитаємо, і ми зрозуміємо, чому Христос все-таки називається Назореєм, хоча він був з Назарету, але там є гра слів. Закон про очищення за, за допомогою червоної телиці, її попілу. Пророче благословіння Валаама, яке передбачає прихід Месії. Да, це дуже цікаво. Поганський пророк, він пророкує, і він вивільняє слово, яке потім стане пророцтвом. Я не буду його розказувати, прочитайте, знайдіть для себе. Міста притулки, отут є описано, ми вже з вами якось говорили про те, що якщо людина ненавмисне вбивала, то вона могла сховатися від е, покарання, поки буде суд, поки розберуться, як, чому вона вбила. Тому що, наприклад, родичі або близькі люди могли помститися і так далі. Ну і виключно детальна хронологія події в пустині. Да? І Е, ми вже говорили, що книга чисел містить найдовший шляховий опис подорожі ізраїльтян. Тобто тут найдовше вони от ходять, ходять, ходять. Які теми піднімає книга числа? Ну, Боже керівництво, безпосереднє Боже керівництво, яке Бог здійснював через хмару і через стовп вогню. Да? Вдень це була хмара, а вночі це був стовп вогню. А, дуже важливо, і Господь говорить, що дуже важливо зберегти вірність йому, навіть коли всі бунтують, да? Коли всі проти. А, служіння левитів, особливе покликання левитів, гріх невірство і його наслідки для народу. Так, тому що Господь каже саме тут, в книзі чисел, він каже, так як ви сказали, так як ви не вірили, і я так і вам і зроблю. Ви не хочете війти в землю обіцяну, тому ми тут також вчимося, що ми говоримо, як ми говоримо. Сила благословіння і проклять, значення жертвоприношень. Ну, знову ж, тут ми, ми постійно з цим стикаємося і говоримо про це. Справедливість Божого суду у випадку Корея, дуже цікаво. І дуже цікавий момент тут є особливий, коли Аарон і Мойсей виконують роль посередника між Богом і людьми, тобто заступники, фактично те саме, що зробить Ісус Христос, коли вони взяли кадильниці, стали між Богом і зупинили поразку. Божий суд, уявіть собі, Божий суд, справедливий Божий суд зупиняють священники, служителі. А маловідомі факти або те, на що не часто звертають увагу. Мідний змій, який зробив Мойсей, ще буде зберігатися впродовж чотирьохсот років, і е, його потім будуть називати Мідяк або Нехуштан, і тільки цар Озія е, його зруйнує. Ось такий цікавий момент. Е, Валаам був один із небагатьох пророків, які не були ізраїльтянами. Знову ж ми бачимо тут виключені справи. Це також для нас цікаво, тому що, а як, чи може Бог використовувати? Може, але тут теж ми повинні бути обережними, тому що ми знаємо, його хотіли купити, він е, згодився все-таки за гроші проклясти е, ну, ізраїльський народ, тому люди, які не, не живуть повноцінним життям, да, можливо, вони щось чують, знають, але вони також можуть попасти під вплив і не зовсім правильних сил. Е, ще один цікавий малознайомий факт – це те, що дорога мала займати, знаєте, скільки? одинадцять днів. одинадцять днів. За одинадцять днів вони могли би пройти все те, що вони йшли сорок років. Як вони ходили навколо, в круги, зупинялися і так далі. Ну, ми це все прочитаємо з вами, але ось такий цікавий момент. Тобто є в житті моменти, коли ти можеш досить е, швидко пройти з пункту А в пункт Б, е, отримати благословіння, отримати прорив, отримати якісь, я не знаю, якісь надбання духовні, але через наше невірство, через наш страх, через непослух ми можемо досить довго йти до благословіння.
А, ну, я вже казав про спадщину, яку отримали дівчата. Вода в пустелі була кілька разів, до речі, вона оновлювалася і дарувалася, наскільки я пам'ятаю, тричі. І цікавий момент, що описана структура армії, взагалі це були новаторські моменти, тому що, як правило, вже ну, саме формування армії вже буде більш пізніше, в пізніших періодах формуватися. Тут ми бачимо. Е, дам кілька історичних або археологічних фактів, які прив'язують або пов'язані із книгою Числа. Руїни Кадеш-Барнеа підтверджують довготривалу стоянку ізраїльтян. Тобто це те, що ви можете зараз знайти. Стародавні написи свідчать про практику міст-притулків. Тобто якраз оті міста, куди могли сховатися злочинці, поки буде суд. Це дуже цікава взагалі практика, тому що захищати злочинця, розумієте, якраз ми тут бачимо милість Божу і бажання е, дати нам справедливий закон, щоб ми насправді розбирались, не просто карали людину е, за своєю прихіттю або просто через те, що в когось є непрощення чи образа. А це цікавий момент. Далі, знайдені єгипетські записи про пересування великих груп семітських племен. Археологи виявили руїни міст, зруйнованих внаслідок конфліктів, згаданих у книзі. Тобто там багато ми цього всього знайдемо. Петрогліфи або наскальні такі е, написи в Сінаї підтверджують стародавню міграцію. Єгипетські джерела згадують гебреїв, що могли бути ізраїльтянами. Кераміка з пустельних стоянок містить знаки, що відповідають ізраїльським племенам. Дуже цікаво. Підтверджені місця битв, згаданих в книзі. І дослідження топонімів в пустелі показують їхню історичність. А, далі, ще що ми, ми, я вже казав, що е, є маловідомі, знову ж факти. Це книга чисел містить найдавніше письмове пророцтво. І, що цікаво, воно знайдене, яке датується четвертим століттям до нашої ери, саме оце благословіння, воно знайдене на срібних амулетах четвертого століття. Стародавні назареї, да, вони не, не стригли волосся, не торкалися вина, не торкалися мертвих тіл. Ось. І, а, ну, про ослицю я вже говорив. Давайте ще деякі моменти. Значить, число сорок символізує випробовування, постійно зустрічається в Біблії, да, от сорок, і Ісус Христос також буде сорок років, сорок днів, вибачте, в пустелі. Це також це символічно. Ізраїльтяни там сорок років випробовувалися, Христос сорок днів випробовується, так? Що цікаво, єврейська традиція говорить, що книга чисел демонструє тестування поколінь. Тобто старше покоління вмирає в пустелі, а молоде виходить, входить в землю. Справа в тому, що Книга чисел, вона якби завершує от мандрівку е, євреїв в пустелі. Да, тут помирає одне покоління, і вже книга повторення закону, щоб ви просто розуміли, бо не всі розуміють. Книга повторення закону – це Бог повторює закон для нового покоління, для того покоління, яке вже має увійти в землю обіцяну. Єврейські коментатори зазначають, що числовий аналіз імен в книзі має глибокий символізм, особливо в списках імен. Я не знаю, просто читаю те, що я знайшов. Ось. Книга містить найдавніший опис використання намету як рухового, як рухомого храму, тобто скинія була мобільною святинею. Да, просто більше ні, ні в кого, в жодного народу, ну, принаймні, ми не знаємо а, а, такої практики, або вона не була не дуже розповсюдженою. Ось, а, археологи вважають, що згадані маршрути мандрівки ізраїльтян частково підтверджуються топонімічними знахідками. Вода з розбитої скелі символічно пов'язана з Христом. Да, от, пам'ятаєте, апостол Павло скаже, що всі пили з духовного каменя. А бунт Корея – це якби спроба демократії, да, от, або, ну, точніше би сказати, охлократії е, на противагу теократії або богоуправлінню. Ось такий цікавий у нас є ось така цікава книга е, чисел у нас. Насправді вона дуже цікава, тому що вона динамічна, там постійно події змінюються. Ось. Е, най, найважливіші манускрипти е, Сувої Мертвого моря, як я вже казав, що знайдені в Кумрані третього століття. Самарянське п'ятикнижжя містить текст чисел, Септуагінта, масорецькі тексти. Тобто книга чисел є досить, досить давньою і багато є підтверджень, що вона є, ну, скажімо так, автентичною або сформована в досить глибоку давнину. Друзі, буду вдячний за підписку, за коментарі і за підтримку матеріальну. Якщо ви станете спонсором, це взагалі буде супер. Але менш з тим, друзі, ми продовжуємо працювати для вас. І я вірю, що це було благословінням для вас, що ви е, отримаєте якесь нове бажання чи новий поштовх почитати книгу чисел і розібратися. Взагалі, коли ви читаєте, намагайтеся зрозуміти, що до чого е, там було і так далі. Наостанок прочитаю останній вірш книги чисел. Оце заповіді та постанови, що Господь наказав був через Мойсея Ізраїлевим синам у Моавських степах над Приєрихонським Йорданом. Все. Далі е, події е, вже в зовсім іншому місці і зовсім інша ціль е, наступної книги. Всім благодаті, бережіть себе з миром Божим.